За напад та заволодіння майном підприємства на суму понад 250 тисяч гривень у березні місяці правоохоронцями Вознесенського району була затримана група із п'яти осіб.
Отрута, пара балаклав та рукавичок – це все, що знадобилося зловмисникам для скоєння злочину.
19 марта 2016 года в дежурную часть Вознесенского отдела полиции поступило сообщение о том, что трое неизвестных проникли на территорию склада, откуда, причинив телесные повреждения охраннику, связав его, похитили семенной материал, а именно семена подсолнечника, и деньги в сумме 35 тысяч гривен.
Група зловмисників готувалась до нападу не один день.
Приехал сюда. Склад был вскрытый, двери выбиты, охранник стоял на улице. С охранником стоку, он звонил не со своего телефона. І що ще? Склад був вскритий, не було товара.
Ми виїхали на місце скоєння злочину. Було встановлено, що біля даного приміщення даного підприємства знаходились дві великі собаки, одна із них алабай, друга німецька овчарка. Собаки не реагували на людей, тобто на нас. Підійшли ближче до собак, собаки взагалі не подавали признаків життя.
Після скоєного злочину зловмисники зникли на автомобілі у невідомому напрямку.
В настоящее время все пять человек, которые причастны к совершению данного преступления, установлены. Решается вопрос о предъявлении им подозрения и избрании меры пресечения в отношении преступников.
За фактом скоєння розбійного нападу триває розслідування кримінального провадження. Зловмисникам оголошено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Дмитро Фіртич, Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.